Зрештою, я вирішила не зачаровувати тебе. Ти тільки но народилася і була такою милою. Я вирішила кинути тебе, поки не передумала.
Збудувала пташка дім у тихім полі,
Ельза, в нашому світі немає місця свободі.
Життя, та не знала пташка, скільки буде болі.
Зі мною все буде добре.
Місяць
Ти ж сказав, Жерар. Мені зовсім не страшно.
Треба битися.
Візьміть зброю! Повстаньте! В ім'я свободи! Ні!
Нічого не бійся, станеш як
Сестричка чаклує?
Бийся, пташко, бийся.
Ноги! Жерар, тепер все добре.
Ельза, тепер можна не бігти.
Що ти таке кажеш? Ми втечемо з острова всі разом.
Небо стало чорним, запалали трави, сніг розставив ворог, прийшов того дня, ворог наче ворон, хоче крові слави, та не кине пташка рідне пташеня. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш
Жерар!
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся,
Ельза, чому ти завжди одна?
Мені страшно серед людей.
Так чому ти тоді плачеш?
Ельза плакала, вона здавалася. Її голос тремтів. Я не хочу бачити Ельзу такою. Ельза має бути сильною і лютою. Я хочу, аби Ельза стала колишньою, коли опритомнить від поганого сну.